Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Сьогодні я хочу вам запропонувати повідгадувати логіку математичні загадки. Але спочатку пригадаємо знаки, без яких математичні загадки не розв'яжеш. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, і буде все гаразд. Пригадали? Зараз перевіримо. Давайте пограємо в гру додавання чи віднімання. Вам треба відповісти, що треба зробити – додати чи відняти. Маша купила ляльку. Додавання. Рома з'їв яблуко. А тут віднімання. На клумбі виросли нові квіти. Звісно, додати. На люстрі згоріла лампочка. Віднімання. У Петрика лопнула кулька. Тут віднімання. В акваріум запустили нових рибок. Звісно, тут ми будемо додавати. Молодці, дітки! А тепер загадки відгадайте та відповідь дайте. Білка шишечки збирала, розкладала, рахувала. Під сосною три знайшла, ще одну на гільці. Скільки всього принесла білочка гостинці? Так, чотири. Три додати один буде чотири. Киця кубики купила, та один десь загубила. Ой, біда мені, біда. Три було, а стало два. Три відняти один буде два. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут троє жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? П'ять. Три додати два буде п'ять. Валя п'ять яблук купила. По дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Чотири. П'ять відняти один буде чотири. Саша, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. Три було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив?
Одну. Три відняти два буде один. На травиці біля хатки метушаться цуценятка. Двоє білих, наче сніг, і одне чорне. Скільки всіх? Два додати один буде три. Під дубочком один грибочок, під сосною їх чотири. Скільки разом? Полічили? Один додати чотири буде п'ять. Ну що, малята, цікаво вам було відгадувати математичні загадки? То сподобалося? Чи було вам важкувато? Всі були ви молодці. А нам час прощатися. Бувайте, до нових зустрічей!